Доброго дня! З вами знову я і мій син Артем. Сьогодні буде розпаковка посилочки. Посилочка з банкнотами. Так.
No.
І почнемо з даних. Ще є додатково дві монетки замовив. Монетки ювілейні, країна Італія. Так як я збираю набор ювілейних банкнот, цей, монет Італії. сто лір тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Дуже гарно. Монети перевертиші. Також монета двісті лір. Також ювілейна. Перевертиш. Дуже гарно. Так. В даній посилці банкнот буде небагато. Банкноти загалом з обіходу. Так, почнемо. Банкнота Мексики сто песо дві тисячі шістнадцятого року, присвячена сто років Конституції Мексики. Є надпечаточка така, повністю банкнота ювілейна з відповідними сценами, але банкнота з обігу. Її недолік єдиний. Банкнота Узбекистану три сом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Дана лінійка в мене зібрана майже вся. Не вистачало тільки трьох, які вже в мене є, і ще одного сум не вистачає. Також полімерна банкнота п'ять доларів Канади. Також з обіходу. Дуже гарна, з сценами з космосу.
Повністю гарна банкнота, полімер. І сама головна банкнота в даній посилці — це також десять доларів Канади, ювілейна. Дуже гарна банкнота. Прозоре полімерне віконце. Все. Єдиний в неї недолік, що вона з обігу. Є трохи перегнута, але коли нема ніякої, то і така, як за золото. На цьому все. Гарного дня!